Мене звуть Кароліна Авендано.
My name is Carolina Avendano. I'm a university student from Calgary, Canada.
Я навчаюсь в університеті в канадському Калгарі. Про Фалуньгун, або як ще його називають Фалунь Дафа, я дізналася під час пандемії ковід.
I learned about Falun Gong, also called Falun Dafa, during the COVID pandemic. With restrictions, every day became a routine because I had to do everything online.
Через обмеження кожен день перетворився на рутину. Мені доводилося все робити онлайн.
One day I decided that I was done with being isolated, so I put on my mask and I went to a cafe.
Одного разу я вирішила, що з мене вистачить ізоляції. Я одягла маску і пішла в кафе.
On the bulletin board of the cafe, I saw a Falun Dafa flyer.
Там на дошці оголошень я побачила буклет Фалунь Дафа.
I knew it was something different, so I decided to give it a try.
Зрозуміла, що це щось особливе, і вирішила спробувати. У листопаді 2020 року я відвідала безкоштовне онлайн-заняття з вивчення Фалуньгун.
I attended the free online class Learn Falun Gong in November 2020. Back then, I was going through an eating disorder.
У той час у мене був розлад харчової поведінки.
I cut my hair, and I could not stand looking at myself in the mirror.
Я підстригла волосся і не могла дивитися на себе в дзеркало.
I also had problems with my menstrual cycle because I hadn't gotten my period for over a year.
У мене також були проблеми з менструальним циклом. Місячних не було більше року. Але у перший же день, коли я почала виконувати вправи Фалуньгун, у мене поновилися місячні.
But then I remember that the first day I started doing the Falun Gong exercises, my period came.
Я стала краще харчуватися і поступово відростила волосся.
I started to eat better and I let my hair grow.
Моє життя повністю змінилося.
It was a complete change in perspective.
Щоденні вправи допомагають мені розслабитися і наповнюють енергією.
The daily exercises keep me relaxed and full of energy.
Завдяки головним принципам школи «Істина, доброта і терпіння» я стала хорошою донькою, покращилися мої відносини з оточуючими.
The guiding principles of truthfulness, compassion, and forbearance help me become a better daughter and also has improved my relationship with others.
Я б описала Фалунь Дафа як практику для свідомості і тіла, яка допомагає людині відкрити для себе красу, силу і сенс життя.
I would describe Falun Dafa as a mind-body practice that helps one discover the beauty, strength, and meaning of life from within ourselves.
Фалунь Дафа займаються по всьому світу більш ніж в 100 країнах.
It's spread around the world in over 100 countries with millions of people sincerely practicing.
Мільйони людей отримують від нього користь. Завдяки Фалунь Дафа моє життя стало краще, і я впевнена, що практика може допомогти й іншим.
Falun Dafa has improved my life, and I'm sure it can do the same for anybody.